Дата заснування Криворіжсталі вважається 4 серпня 1934 року, коли запустили першу доменну піч. У цьому році металургійне підприємство відзначає свій ювілей. На початку 2000-х завод став частиною міжнародної корпорації і змінив назву. Зараз про стару назву металургійного комбінату нагадує стела на третій дільниці.
Зараз вона називається АрселорМіттал Кривий Ріг і є частиною міжнародної корпорації АрселорМіттал і найбільшим гірничим металургійним комбінатом України. Ми зустрічаємо це 90-річчям незалежної України, і ми пишаємося цим.
Напис «Криворіжсталь» є візиткою комбінату. І до ювілейної дати всередині назви намалювали вишиванку. У її орнаменті закодоване головне для металургів слово. Концепт проєкту створив дизайнер Влад Нестеренко. Виконало роботи підприємство «Стіл Сервіс».
Всередині цього великого надпису розквіла квітка. Це буква І, яка стилізована в українському орнаменті. І в ній ми, як металурги, зашили слово «сталь», символ нашої незламності. Я пишаюся своїми колегами, які придумали, виконали і подарували в 90-річчя місту такий справжній український подарунок, який є свідченням невпинної українізації нашого суспільства.
Аліна Чистосердова, Олексій Правицький. Цей день.